Да. Я пам'ятаю вашу колаборацію з Надією Дорофєєвою, коли вона віддавала свій інстаграм-аккаунт. Скажи, будь ласка, ось такі вчинки, ось такі колаборації, наскільки вони були успішні і чи були ще подібні?
В мене не було, але Надя, вона ж, я була третя людина, з якою вона, власне, це зробила. І хочу сказати, що це прям доволі круто. Ця практика, ну, знову ж таки, моя там суб'єктивна точка зору, що в Наді доволі молода аудиторія. Це багато в чому підлітки, багато в чому там дівчатка віком 20 років, там 23-24. Тобто це така аудиторія, яка тільки формує свій світогляд, яка тільки знаходить своє місце в цьому світі. І вони підписувались на Надю просто тому, що вона популярна, красива, класна, і вона співає, і співає легкі пісні, які там вони запам'ятовують, під які легко танцювати, тусуватися. Але у Наді є серйозна сторона. В неї є серйозні пісні, композиції, вона доволі сильно включена в підтримку сил оборони, вона багато з ким дружить з військових. І вона ось оцю свою молоду аудиторію вона теж виховує. Вона на своєму прикладі показує їм, що треба бути включеним. Да, можна прийти на концерт Палац спорту, поспівати, потанцювати, розважитися, але завтра ти приходиш в себе і донатиш на сили оборони. І згадуєш, що відбувається насправді в твоїй країні. І я вважаю, що таких прям історій повинно бути дуже багато, і повинна це робити не лише Надя. Якщо більше людей буде цим займатися, буде більше показувати от внутрішні історії наших військовослужбовців, це прям буде дуже круто. І я їй за це насправді вдячна, тому що там ми і гроші зібрали на відновлення бази. І вона мені потім писала, що дуже багато відгуку було в коментарях, в приватні повідомлення їй, що люди там ніколи не уявляли, наскільки важкою є там робота медика насправді, наскільки вона може бути важливою, наскільки вона може бути небезпечною, наскільки вона необхідна, наскільки необхідна підтримка медикам. І вона каже, що типу дуже величезний відгук знайшла ця наша історія, ця наша колаборація. І мені прям приємно, тому що от ми витратили всього 24 години, тобто одна доба на сторіси, а вже величезна кількість людей усвідомила, в якому світі вона живе, і, можливо, взяла для себе якийсь приклад, там, з мене, з Наді, неважливо, але взяла правильний приклад, правильні рольові моделі для себе відшукала. І це круто. Хочеться прям дійсно, щоб такого було багато.